Звернувся до мене Семен, принаймні так він підписаний в Телеграмі. Він дістався якоїсь країни цієї колишньої радянської, чи то Казахстану, чи Азербайджану, точно не впевнений, куди він там подався. Здається, в Алмати, якщо я правильно запам'ятав. Але я можу помилятися. Ну, очевидно, що минув майже рік з того часу, як він покинув Україну, але оскільки він ще молодий, в нього ще все життя попереду, то можна дозволити собі пошукати якесь краще місце під сонцем і якусь цікавішу компанію. Чому б ні? Ну, взагалі-то проблемка грошей в нього немає, тому треба йому допомогти. Я особисто йому там закинув на, не знаю, наскільки йому там на день може хватить прожити, чи на два. Але йому треба трошки більше для того, щоб стартанути житуху на новому місці. Сподіваюся, з ним зв'язок буде і надалі, може він розкаже там про свої пригоди, як він то збирається робити, як воно в нього вийшло чи не вийшло. Я зараз вклею от його звернення, то послухаєте його. І тут під відео будуть реквізити, на які йому можна закинути гроші. Тому не полініться.
Доброго часу вам, друзі. Соромно, чесно скажу, таке записувати звернення. Але зараз знаходжусь у трохи, ну, не трохи, а складному фінансовому становищі. Немає не праці та нема за що орендувати житло та придбати собі їжу. Дуже дякую, одразу скажу, Володимиру Фурману. Я в нього тільки поцікавився, чи можна таке відео записувати. І він мене одразу сам підігрів. Закинув мені гроші на поїсти, прожити. Дуже йому дякую за це. Друзі, у кого є можливість трохи фінансово підігріти, скажімо так, допомогти, дуже вам буду вдячний. І чи можу, допоможу навіть там, чи виход кому потрібен, просто безкоштовну інформацію, що маю з легкістю. Сам виходив через Мармарос і Піп Іван у початку травня. Кому цікава інформація, з легкістю допоможу, та все буде добре.
Дякую вам, друзі, за увагу, що уділили. Та величезне дякую Володимиру Фурману за його відверте служіння людям, скажімо так. Всього найкращого вам, друзі.
Так ось, із грішми. Там якихось, кожна там сотня гривень має значення. Тому, якщо у вас там є якихось 100 чи 50 гривень, і ви думаєте, що воно там не зробить якоїсь різниці, то в сумарному, в загальній кількості воно там хлопцю може допомогти. Тим більше, що він може бути нам корисний, нам з вами корисний, бо в нього є історія, він є в закритій групі також. Кому треба, я дам теж його контакт. Може, хто буде мати які поради з приводу того, як йому там краще влаштуватися, або буде мати до нього запитання, як повторити от його успіх. Ну, одним словом, таке інколи трапляється, і, мабуть, не інколи, а кожен там опиняється на роздоріжжі. Молодим хлопцям це, ну як, до них вимог нуль, бо їм треба якогось досвіду назбирати. Знань одних мало, здебільшого, коли ти молодий, в тебе нема в кого тих знань взяти, якими можна якесь це життя жити. Треба якось там познаходити тих людей, які покажуть, як то вони роблять самі, використати їхній досвід і навчать, як то робити. Тому в нього все ще попереду, і як би йому там не здавалося, що йому там зараз тяжко і все таке, і людям може теж здаватися, що ось він вийшов, але за кордоном теж нелегко, теж невідомо, як там то життя побудувати і що там взагалі чекає. То не треба це сприймати як якусь поразку. Це треба сприймати як пригоду, як випробування. Тому що, звичайно, зараз воно здається, що це велика справа, що це великі труднощі, але потім ці труднощі переростуть в знання, в досвід і зроблять людину кращу. Зроблять його і нас з вами також. Особливо, якщо він поділиться там своїми враженнями, бо Європа Європою, але на планеті дуже багато країн, ця планета величезна, і можна в будь-якому куточку нормально влаштуватися, нормально прижитися, особливо, якщо буде в кого, якщо буде чийсь досвід використати. Тому досвід конкретно нашого Семена може бути корисний нам всім.
Ну, і раз мова зайшла про гроші, то що, зараз такий період настав. Зараз із нашим цим назбираним досвідом виходить, що на вихід треба таки потратитись. Тому що коли люди долають шматок України тими потягами, все одно вони мають там той джетлаг, їм треба відіспатися, треба нормалізувати свій якийсь стан. І в цей час треба десь жити, щось їсти. Якщо цього не робити, то взимку нікуди йти не можна. Бо зима – це такий період, що зараз страшні не прикордонники, а зараз страшна сама природа. Сама природа зараз намагається кожного з нас вбити в тих морозних, гірських, сніжних умовах. Тому зараз не можна там із корабля на бал. Зараз в будь-якому випадку треба використовувати ті готелі, жити в гуцулів, їсти їхню їжу, акліматизовуватись до тих гір і використовувати ті можливості. Тобто треба обов'язково перевірити спорядження, треба обов'язково з тим, що у вас є, сходити, перевірити ті ваші грілки, перевірити снігоступи, перевірити, як ваше тіло реагує на той підйом, щоб ви могли якось реальніше оцінювати ситуацію. Тому що зараз взимку доцільно дуже добре розподіляти сили таким чином, щоб ви продовжували рухатися. Тому що рух – це життя. Життя – то рух. Якщо думаєш інакше, ти мені не друг. Це слова із пісні. І коли ти рухаєшся, ти виділяєш тепло. В принципі, якщо ти перед тим нормально відіспишся дорогою, ну, перед дорогою в готелі відіспишся, то за першу добу то тобі багато спати не треба буде, пару годин. На каналі іншому є історія хлопця, який там першу добу він 2 години поспав і каже, що виспався неабияк. Він там за 25 годин дістався кордону і, ну, на румунському боці він там годин, не знаю, скільки потратив, там кілометрів 18 йти, тобто там сумарно 3-4 години, може, воно в нього зайняло. Ну, так він ще на румунському боці спав. Такий от спойлер. Тому всім рекомендую послухати, ну, тут десь буде посилання на відео. Так ось, і ще про гроші. Зараз треба купувати спорядження, хороше спорядження. Не можна купувати будь-що на якихось китайських сайтах. Треба купувати реальне зимове перевірене спорядження, хороші намети, хороший одяг, хороше взуття.
Гарні новини в тому, що із Румунії ви його зможете передати в Україну назад автобусом і можете його там в Україні воно продасться. Тобто ви можете написати мені, якщо немає, якщо у вас там кінців в Україні не буде, то можна відправити, наприклад, у Львів, і у Львові є кому його продати. Тим більше, що в нас тут є спільнота, і те, що вже спрацювало з кимось, воно буде мати неабиякий попит. Тобто половину своїх грошей ви гарантовано повернете. Люди, які виходять по одному зараз цю зимову пору, вони залишать собі і палки, і снігоступи, в них румуни цих речей забирати не будуть. І їх, звичайно, можна попросити, щоб вони залишили ці речі вам, тому що вони мусять повернутися в Україну, бо вони коштують грошей. І за намети, снігоступи ви точно свої там гроші повернете. Там і за спальники, за самі такі цінні речі. І одяг так само можна буде продати по другому колу. Тому в нього варто вкладатися грішми. І на цьому фоні вступ в закриту групу, тобто платний вступ в закриту групу, яким би він не здавався значним, на вашу думку, насправді в ньому є дуже великий сенс, тому що люди, які не мають такої смішної суми в порівнянні з тим, це не більше 10% від загальної суми грошей, яку треба буде дістати з кишені на цю вашу пригоду. Так, ви продасте спорядження, ви там половину з цього всього точно повернете. Але суму все одно треба дістати. І цей внесок, він фактично є запобіжником від того, щоб люди не наражали себе на небезпеку. Люди, ті, котрі неадекватно оцінюють ситуацію, свої сили, щоб вони, якщо вони не в стані купити спорядження відповідне, то щоб вони і не намагалися зараз тут куди-небудь стартувати. Або принаймні точно не через Карпати, не в Румунію, тому що там Білорусь і Молдова то значно коротша історія, значно простіша. Тож, що, Семен, він є в закритій групі, в закритій групі також є сьогоднішній доповідач. Відео вийде завтра в неділю із ним в загальний доступ. Про зимовий вихід всередині січня місяця в люті морози мінус 22. Тож, що, вступайте, звертайтеся до нашої цієї відкритої спільноти за запитаннями. Ну і зустрінемось по цей бік кордону.